Щороку православні християни відзначають одне з найважливіших і найсвітліших свят – Трійцю. Воно присвячене триєдності Бога Отця, Сина і Святого Духа. У народі його прозвали Зеленим святом, Зеленою неділею або П'ятидесятницею, оскільки завжди відзначається на 50-й день після Великодня. Освячення зелені. У церквах благословляють гілки дерев, пахучі трави й квіти, які потім приносять додому для прикрашення оселі, як знак Божого благословення й оновлення життя. Трійця – одне з найяскравіших і найколоритніших свят у християнському році, щедро сповнена символізмом природи, життя та духовної онови. Його супроводжують численні давні обряди та народні традиції. Плетіння вінків. Молоді дівчата створюють вінки з лугових рослин. Ці символічні прикраси уособлюють молодість, родючість і гармонію з природою. Виїзди на природу. Родини збираються на пікніки в лісі чи біля річок, де відпочивають, частуються і проводять час у спільних іграх і розвагах. Святкові частування. До столу подають м'ясні та молочні страви, які символізують добробут, здоров'я і радість життя. В Україні Трійцю часто називають зеленими святами через поєднання християнських і прадавніх язичницьких традицій, у центрі яких культ природи, оновлення та вшанування зелені. За дохристиянських часів на ці дні припадав період, коли природа розквітала на повну силу. Люди вшановували духів рослин, лісу та води, вважаючи, що зелень має цілющу й оберегову силу. Із прийняттям християнства ця традиція не зникла, а набула нового змісту, і віряни прикрашають храми й домівки гілками клена, липи, дуба, пахучими травами та квітами, вшановуючи свято Духа як життєдайну силу.
В саду гуляла, квіти збирала,
в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Причарувала серце і душу,
причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Ходити буду, любити буду,
ходити буду, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, сватать не буду.
На Трійцю, як і на будь-яке інше свято, важливо пам'ятати про традиції, повіяння та прикмети, які передаються з покоління в покоління, і поважати ці народні традиції. На Трійцю існує багато прикмет та повір'їв, пов'язаних з погодними умовами, весіллям та взаємодією з природою. Дощ на Трійцю вважається хорошою прикметою для врожаю грибів, а спека – на посушливе літо. Якщо на Трійцю йде дощ, то це обіцяє гарний врожай грибів і тепле літо. Веселка на Трійцю – на щастя в домі. Холодна погода на Трійцю – попередження про холодне літо. На Трійцю не рекомендується влаштовувати весілля, оскільки це може призвести до швидкого розпаду сім'ї. А сватання на Трійцю – хороша прикмета на щасливий і міцний шлюб. Вмивання ранковою росою на Трійцю для здоров'я та збереження молодості. Тож і трави, зібрані на Трійцю, вважаються лікувальними. Гілку берези, зрізану на Трійцю, потрібно поставити на підвіконня як оберіг від злих духів. Свято Трійці – час молитви і духовного очищення.
Зелень стала символом духовного пробудження, зростання миру і благословення, що йде від Бога. Саме тому свято й отримало народну назву «Зелені свята».
Дорогі брати і сестри, хочу кожного з вас чистосердечно привітати з великим двонадесятим святом, яке встановила Свята Православна Церква з Днем Святої Трійці. Це наше улюблене свято українського народу, і ще ми також церква називає Днем Святої П'ятидесятниці або Днем Святої Тройці. Тож нехай ці віття, ці кличання, ці пахучі трави, зілля будуть нам на символом, що Бог животворить і благословляє весь світ. І нехай мир прийде і в ваші домівки, в ваші родини, буде Божий захист в вашому домі, а Матір Божа, бачачи наші молитовні серця, благословить наші сім'ї, родини і нашу Степанецьку землю, щоб ми також могли трудитися, працювати, молитися і духовно зростати. Хай мир Божий буде з усіма нами. Слава Ісусу Христу!
Ну що, дорогенькі, вітаю ще раз зі святом, з Днем Святої П'ятидесятниці, Святої Тройці. Нехай Дух Святий животворить, потішає, благословляє, оберігає від усякого зла. І нехай пошле довгоочікуваний Господь мирне небо на нашу землю і перемога. Всім здоров'я і Божої благодаті. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!